Чуєш, Сереж, а оце панелі, а де вони беруться?
А.
Десь в підвалі сидите, клепаєте? Чи хто? Хто виробник?
Ти знаєш, ем, насправді дев'яносто дев'ять відсотків виробник — це Китай. Навіть якщо заявляється, що панель, е, там от раніше були, були, були панелі якісь там, типа Swiss Solar, типа наче Швейцарія, але насправді вони всі виробляються в Китаї, і цей офіс був зареєстрований десь в Одесі. Тобто ніякі вони не були не швейцарські. А будь-який перелік, топ, перелік топових виробників по панелям, там Ja Solar, Risen, Longi, е, Jinko та інші, вони всі виробляться в Китаї, це абсолютно нормально. І це не є показник їх якості, це просто сучасний момент по економіці. Ну, чому вони там робляться, да? І телефон, на який ти зараз знімаєш, і телефон, з якого ви зараз дивитесь це відео, він теж зроблений в Китаї, але це ж не значить, що він не буде працювати. Тому так, всі панелі робляться в Китаї, і топовий виробник, ем, не може собі дозволити просто зробити якусь, е, фігню і відправити її кудись там. Е, так це не працює в сучасному світі. Тому да, вони робляться в Китаї, і це нормально, е, а продаються в Україні під якимись брендами, м, які можуть бути зареєстровані по типу там в Європі чи де, де-інде. Але топ п'ять – це Китай, зареєстрований в Китаї, і цього ніхто не скриває.
Ну, слава Богу, фух.